Якщо побувати на Закарпатті, зокрема на Міжгірщині, то конче треба здійснити подорож до високогірного озера Sinevir, морського ока Карпат. Ozero розташоване на висоті 989 метрів над рівнем моря. Вся краса українських Карпат, здається, сконцентрована в цьому місці. Шлях у 32 кілометри до озера від райцентру Міжгір'я дуже мальовничий та не надто комфортний. Дорога біжить вздовж потоку Воловець, а після різкого повороту праворуч забирається в гори серед ущелин Синевирського перевалу 800 метрів над рівнем моря. Зупиніться на вершині і помилуйтеся краєвидами. На заході видно гряду боржавських полонин, на півдні тягнеться хребет Овчарський верх, на південному сході височіє гора Стримба, а на півночі гора Кам'янка. Десь внизу розсипаним намистом із перлин біліють хатини села Sinevir з блакитною ниточкою річки Тереблі. На ній створено каскад штучних перепадів, що дає чудові умови для вирощування форелі. Ще 4 кілометри вгору за течією і видно корпуси турбази Sinevir. До озера ще 1,5 кілометра шляху, які варто подолати пішки. Це заповідно-мисливське господарство, наповнене рідкісними рослинами і тваринами. За деревами вже видно відблиски чистої води. На березі морського ока затишний дерев'яний готель та кілька альтанок. При бажанні до острівця у центрі озера можна підплисти на дерев'яному плоті. Місце, яке здавна заворожило своєю красою, не могло не породити поетичних легенд про своє походження. Тут все, як і очікуєш: море любові і гострі скелі страждань. Найбільш популярний переказ про виникнення Синевира розповідає про класову нерівність як перешкоду для створення щасливої сім'ї. Колись ці гори належали графу, батькові юної блакитноокої красуні Синь. Верховинці випасали графські стада, рубали ліси, косили запашну траву. Якось граф вирушив перевірити, як працюють лісоруби, а Синь напросилася разом із батьком. Дівчина блукала лісом, збираючи квіти, аж тут почула чарівну пісню сопілки. На галявині Синь побачила юного пастуха Вира. Вона попросила зіграти ще і ще та пообіцяла невдовзі повернутися. Таємні побачення не призвели до добра. Графське чоло ставалося сердитішим. Заборони батька не зупинили Синь, і граф наказав убити хлопця. Якось, коли Вир чекав на галявині кохану, графські слуги зіштовхнули на нього з гори величезний камінь. Коли Синь побачила, що трапилося, вона обійняла високу кам'яну могилу і гірко заплакала. Сльози лилися і лилися, вони затопили всю галявину, і сама Синь зникла у блакитних водах. Утворене озеро люди назвали іменами коханих. Вода його кольору очей сині, а острівець посередині Місце загибелі Вира. А як було насправді, вчені з'ясували, що Sinevir утворився після льодяниковий період приблизно 10 тисяч років тому, коли її під час потужного зсуву гірської породи піднялися на дорозі швидкого потоку, перегородивши його води непереборною греблею. Під тиском у дві атмосфери вода все ж знайшла вихід з греблі, і озеро стало проточним. В 60 метрів від його південно-східного берега схил пробиває струмочок озерної води, а живлять морське око 4 інші струмки та підводні джерела. Площа поверхні озера близько 7 гектарів, максимальна глибина 22 метри, середня глибина морського ока 8 метрів. Ozero складається з двох ванн – північної, глибшої та південної, розділених підводним кряжем заввишки від 1,5 до 11 метрів. Спокійне дзеркало води майже не порушує нечастий гірський улоговині вітерець. Озерна вода відрізняється незвичайним смаком. Влітку вона прогрівається до 20 градусів, а взимку практично не замерзає. В тихій воді відбуваються від постаті, створені в 1984 році скульпторами Іваном Бровди і Михайлом Саничем, постаті Сині і Вира. В 1989 році було засновано Національний природний парк Sinevir. У ньому охороняється понад 10 тисяч рослин, 43 види ссавців, 91 вид птах, 7 плазунів, 12 земноводних, 24 види риб, більше як 10 тисяч безхребетних живих організмів. На території Синевиру розташовані болота Глуханя та Замшатка.
Хай душа переселиться в дивний той рай потойбічний, де таких, як і я, назліталася ціла сім'я. Тільки нащо мені ті блаженства розкішні вічні, як мені не всміхнеться донька сиротинка моя. У далеких світах якось раптом усе я покину, бо війне мені в душу.